Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мойзріст, експерт з продукції компанії Джерелія. І ми поговоримо сьогодні про нашу серію PROBIOCARE. Це два засоби по догляду за шкірою обличчя. Це пробіотична серія. І почнемо з того, що у людини, яка перший раз чує про те, що це серія пробіотична, можуть виникнути деякі питання, що невже в моєму кремі є живі бактерії? Це ж може бути небезпечно, так? І Джерелія одразу на це надає відповідь, що ні. Згідно з законодавством про безпеку косметики, а ви знаєте, що саме перше, що має бути, це косметика має бути безпечною. Навіть результат це вже потім. Спочатку косметика має бути абсолютно безпечною. Тому, згідно з законодавством, живі мікроорганізми не мають бути, не можуть міститися в косметичному засобі. Я думаю, все ж таки, що надалі для бактерій пробіотиків буде якесь виключення, якісь спеціальні форми його введення, але наразі ми маємо заборону вводити живі мікроорганізми до косметичних засобів. Крім того, для того, щоб ми на весь період часу, коли людина використовує косметичний засіб, щоб він був мікробіологічно чистий, то для підтримки цієї мікробіологічної чистоти завжди використовуються консерванти. А консерванти, звісно, що не тільки погану мікрофлору, але й нормальну мікрофлору теж знищать. Тому пробіотики в косметиці, тобто вся пробіотична косметика, це не косметика з живими культурами, а там містяться ферменти, уламки бактерій, частини стінки клітки, мембрани, так звані лізати, тобто не живі організми, а якісь форми, якісь часточки. Але вони все одно змінюють, підтримують, оздоровлюють нашу мікрофлору, вони теж несуть в собі користь і те, що входить до пробіотиків. Два засоби. Перший – це зволожуючий крем для обличчя з пробіотиком, з маслом ши, гліцерином, депантенолом, вітаміном Е. І два головних компоненти – це фермент бактерій пробіотиків і зволожуючий комплекс PACH H2O. Ну, ще алантоїн до складу входить.
І почнемо навіть не з того, що містить крем, а навіть ми почнемо взагалі з упаковки. Упаковка зроблена таким чином, що повністю там вона, скажімо так, там менше консервантів, там мінімально консервантів, тому що упаковка ця, вона повністю захищає від контакту з повітрям. Там ви не побачите цього, але там внутрі є такий внутрішній поршень, який піднімається і поступово подає крем. По-перше, це дуже зручно, тому що до останньої краплинки весь крем буде використаний, бо він подасть повністю абсолютно і дуже захищена від якогось мікробного забруднення, від контакту з повітрям, окислення і так далі, і так далі. Тобто дуже захищаюча така упаковка. Далі підемо ще до компонентів активних. Це побудова самої структури крему, самої емульсії. Це ламелярна емульсія. Коли виробник робить крем з ламелярною емульсією, він просто пишається цим, всюди каже про це, всюди пише про це, що ось у нас крем на ламелярній емульсії. Так ось у нас крем на ламелярній емульсії. По-перше, вона дуже приємної текстури. Крем він чудово наноситься, він такий комфортний, він от і не провалюється в одну хвилину, але й не лежить. Тобто настільки він от, дійсно дуже добре, дуже комфортно. Але це дає ще й збільшення ефективності крему взагалі, тому що таке ламелярна емульсія, тобто вона це не краплинки води в олії і не краплинки олії в воді, як пряма і непряма емульсія, а це такими як шарами. Вони ідентичні нашим ліпідним шарам нашої шкіри. Тобто вона максимально підходить, максимально корисна, максимально так добре сприймається нашою шкірою, бо є певна ідентичність саме оцих ліпідних шарів. Друге, крем цей, ну і сироватка, про яку ми далі будемо казати, це продукти microbiome-friendly, тобто дружні до нашої мікрофлори, до нашої нормальної, здорової, хорошої мікрофлори. Крем забезпечує м'яке живлення, відновлення, оновлення. Оновлення забезпечується тим, що фермент бактерій пробіотиків, він при кожному нанесенні виконує такий, як мікропілінг. Це ж ензим, це фермент. Він виконує такий, як мікропілінг. Тобто ви не будете навіть цього відчувати, але за кожним днем, за кожним нанесенням шкіра буде світлішою, шкіра буде уходити ця тьмяність, і шкіра буде саме сяяти, не блищати, да, а саме сяяти. От ця сяюча шкіра і є одним з результатів, які ми отримуємо при використанні крему з пробіотиком.
І дуже чудове, глибоке, тривале зволоження. Я далі скажу про цей комплекс, але комплекс Patch H2O, його унікальна технологія поступового вивільнення зволожувачів, вона забезпечує нормальний водний баланс на протязі 48 годин. Тобто таке ось ми маємо з цим кремом. Так? Далі зволожуюча сироватка. Це, ну, скоріше, як по нанесенню, то скоріше це перший був би, да, продукт. Бо спочатку ми наносимо сироватку, а вже на неї закриваємо її кремом. Про крем одразу скажу, що, повернувшись ще до крему, що цей крем, він дуже, його можна використовувати і вранці, і ввечері. Тобто це такий універсальний крем. Сироватка, ви теж зрозумієте, коли ви її спробуєте, вона також дуже комфортна, її можна використовувати також хоч вранці, хоч ввечері, хоч і вранці, і ввечері. І я абсолютно впевнена, що вам захочеться використовувати її саме і вранці, і ввечері. До складу сироватки також входить цей зволожуючий комплекс Patch H2O, тобто сироватка навіть, а вона навіть сильніше зволожує. Так, і фермент бактерій пробіотиків. Але це до неї ще входять гідролізовані протеїни і входить церамід. Це ті компоненти, які відновлюють наш захисний бар'єр шкіри. Тобто шкіра стає поступово менш чутливою за рахунок відновлення цього бар'єру і менше втрачає власну вологу. Тобто воно підтримує вологість нашої шкіри. Що робить сироватка? По-перше, сироватка дуже швидкої дії. Ну, вона й наноситься, і вбирається, і розподіляється по шкірі дуже легко, дуже приємно. Вона не водичкою, так, вона є такий натяк на кремівість, але не кремова структура. І достатньо швидкий результат, тому що якраз тут і ферменти, і цераміди, і протеїни, вони достатньо швидко починають діяти, починають працювати на відновлення шкіри на клітинному навіть рівні. Також microbiome-friendly, тобто також дружня до нашої мікрофлори. Ось я вже сказала, що відновлює захисний бар'єр шкіри. Це дуже важливий момент. Це те, на що ми, щоб підтримувати цілісність нашого захисного епідермального бар'єру, ну, все маємо зробити, бо це таки ознака здорової шкіри, яка не втрачає вологу, яка більш молода, яка менше реагує Якимись подразненнями на косметику. Да? Іноді буває, що людина каже, в мене абсолютно алергічна шкіра, ну на все алергія. Це не алергія, це чутливість підвищена шкіри. А підвищена чутливість шкіри починається з порушеного епідермального бар'єру. Також тривале зволоження, бо ж ми бачимо, тут теж є комплекс PACH H2O навіть в більшому відсотку. І я казала це про крем, а в сироватці це більш навіть виражено. Навіть при нанесенні сироватки люди ось якраз з чутливою шкірою, вони перші рази можуть і навіть може трохи пощіпувати. Це абсолютно нормальна історія, бо це відбувається дія ферментів бактерій пробіотиків, які оцей щоденний мікропілінг виконують. Це буде перші буквально, причому я вам скажу, от ось знаєте, як коли з кислотами, то ми кажемо, треба дати шкірі якийсь час, щоб шкіра звикла до кислот, шкіра швидко до них звикає, і далі цього там не буде вже ніякої реакції. То тут такий інтересний момент, що буквально два рази чується, може от відчуватися це пощіпування. От буквально два рази, ну три в когось, в когось один, ну, але от є така цікава, такий цікавий момент, що два рази, і потім цього вже не відчувається. Але я ж кажу, при цьому шкіра це буде відновлюватися добре, бар'єр епідермальний. У складі усі компоненти добрі, працюючі на свої функції, але дві просто такі зірки. Ну, не такі зірки, про які не можна нічого сказати, зірки вони і є. Це, по-перше, оцей бацилюс фермент, тобто фермент бактерій пробіотиків. Це інгредієнт, який отриманий в процесі ферментації дружніх до нашої шкіри бактерій пробіотиків. І одразу, бачите, я зробила зносочку, що <clears throat> мікроорганізми, які використовуються для виробництва сировини, тобто які ферментуються, так, вони абсолютно безпечні для людини навіть у живому вигляді. Тобто навіть якщо б ми ці бактерії вводили живими, вони вже корисні. Але ми пам'ятаємо, що не можна вводити живі. Але те, що ферментували ми вже дружні бактерії, але ще їх і отримали фермент. Що він робить? Він очищає шкіру від ороговілих клітин і розгладжує зморшки. Але це діє не як скраб, не навіть як там пілінг кислотний, поступово дійсно як мікропілінг.
Покращує обмінні процеси, стимулює клітинне дихання, оновлення, надає природної омоложуючої дії. Дійсно, воно омолодження, але й воно, ось те, що я казала, що прибирає цю тьмяність. Шкіра дійсно починає просто сяяти. І більш до того, інші активні компоненти краще працюють, тобто там є і ламелярна ця емульсія, і є ці ферменти, тобто і працюють і інші компоненти цих засобів. Ну і я вже казала, що сприяє також зміцненню захисного бар'єру, тобто там і цераміди впливають, і впливає фермент. І ось дійсно, тут був би ще такий актив, щоб він був і до мікрофлори дружний, щоб він такий був і натуральний, і до шкіри дружний, і ще й зволоження не дуже надовго забезпечив. Так, зачекайте, є ж патч H2O від BASF. Це компонент патч H2O виробництва німецького концерну BASF, з яким ви знаєте, що у нас багато компонентів цього концерну. Така, можете цього не запам'ятовувати, але це такий, як, ну, він називається молекулярний патч, тобто, тому, чому ж він не патч H2O, тобто водний патч, якби. Натуральні компоненти, які можуть утворювати навіть не плівку, а таку як сіточку, молекулярну сітку таку утворюють. Це гіалуронова кислота, альгінати, пулулан. Да? І як сказати, в комірках цієї сітки є зволожувачі активні, і вони поступово звільнюються і поступово так продовжують, продовжують, продовжують зволожувати шкіру і підтримують це, як за експериментами, які проводив концерн BASF, це проходить на протязі, вони підтримують нормальну зволоженість на протязі 40-48 годин. Крім цього, концерн проводив інші дослідження цього компоненту, і окрім цього зволоження і зменшення втрати вологи, було визначено, що на 68% проходить зниження, ну, вірулентності, це, ну, поганості, да, поганої дії умовно патогенних бактерій. Тобто ті, які можуть при певних умовах бути патогенними. У 1,5 рази підвищує захист правильної мікробіоти, правильної мікрофлори від забруднень. І зверніть увагу, що тут не тільки стрептококи, але й часточки ПМ2,5, тобто це забруднення оточуючого середовища, це городський міський смог і такі маленькі, дуже маленького розміру частинки, які пори наші забивають і відкладаються на їх головна особливість, головна це їх поганість їх, те, що вони дуже маленького розміру, тобто забруднення йде таке не тільки на поверхні, але й на 43% посилює захист від відкладення взагалі забруднюючих речовин на шкірі. Тобто він підтримує ще й ось це від оточуючого цього середовища забруднення. Тобто компонент, ну, дуже цікавий, дуже результативний і дає достатньо багато нашим засобам. Що стосується рекомендацій, по-перше, для якого типу шкіри ми можемо його використовувати? Ми можемо використовувати і сироватку, і крем. Тобто <laughs> і крем, і сироватка, вони взагалі дуже універсальні, дуже універсальні. Ця структура, вона крема, оця ламелярна, вона дозволяє використовувати при будь-якому типі шкіри. Ну, а сироватка, вона взагалі, сироватку ми ніколи не підбираємо під тип шкіри, ми взагалі завжди сироватку підбираємо під проблему або під мету. Так? Тобто позбавитись від проблеми і досягти якоїсь мети. Тобто використовуємо при будь-якому типу шкірі, але на що зверніть, будь ласка, увагу, що є в крайніх варіантах, таких екстремальних, якщо шкіра дуже жирна або шкіра дуже суха, то ми крем тоді використовуємо один раз на день. Ну, звичайно, для жирної шкіри це буде скоріше вечірній крем, як вечірній крем. Для сухої це скоріше буде як крем на день, але або взагалі на ніч, так, але один раз на день. А другий раз ми використовуємо, то екстремально суха чи сильно жирна шкіра, це вже певна є проблема, так? Тому ми один раз використовуємо цей крем, а другий раз використовуємо крем за типом шкіри або за проблемою, так? Що стосується станів шкіри, при яких ми радимо цей крем, від яких проблем він буде позбавляти. Це зневоднена шкіра, а ви знаєте, що зневоднена шкіра – це може бути і суха, і жирна шкіра, і комбінована шкіра. Будь-який тип шкіри може страждати від нестачі вологи. Тьмяна шкіра, тонкі лінії та зморшечки, які викликані нестачею зволоження, сухістю шкіри.
трохи згрубінням шкіри. Так? Ось, тобто цей крем не як антивіковий від виражених зморшок, від виражених там мімічних зморшок, але все оце тоненьке, сухе, трохи згрубіле, тьмяне, оце все ми в цьому випадку використовуємо цей крем. Але я вам одразу скажу, що <laughs> настільки комфортний, настільки шкіра за нього вдячна, коли ви наносите, використовуєте, то і навіть якщо немає цих проблем, цих станів шкіри, якщо навіть шкіра більш спокійна, і все одно можна використовувати, бо просто це дійсно такий гарний, хороший результат і дуже приємний результат. Можна використовувати в будь-якому віці. Ну, звичайно, дивіться. Я хотіла написати 16+. Навіть зараз косметика для дорослих, вона маркується навіть 14+ дозволяється, так? Але якщо б я тут написала 14+ чи 16+, то вже починаючи з 25, казали би, ні, мені цей крем не підходить, бо він же з 16 років, він же для 16 років. Слухайте, я вам зразу кажу, що ось з 16, з 18 років, ну там більше, якщо потрібно зволоження. І в 30 він підходить, і в 40 він підходить, і в 50 він підходить, і в 60 він підходить, і в 70 він підходить. Коли потрібно добре зволожити шкіру, прибрати, я ж кажу, цю тьмяність, таку зробити шкіру більш сяючою, ми в будь-якому віці використовуємо цей комплекс. І навіть сироватку цю можна використовувати в більш ранньому віці і до більш дорослого, зрілого віку. В неї такі цілі, що ми можемо використовувати її дійсно у будь-якому віці. Вагітним жінкам і годуючим мамам абсолютно можна без будь-яких зауважень. І я теж вже наголошувала на цьому, що дуже комфортне використання. Ви можете використовувати і сироватку, і крем у тому режимі, в якому ви хочете. Один раз на день, два рази на день, як завгодно. Тобто тут повний простір, але я кажу, дуже комфортно, дуже чудові відчуття і дуже добрий результат. Тому <clears throat> схочеться використовувати два рази на день. Ну і це зручно просто-напросто, так?
Яким чином ми використовуємо, але у нас же є тільки сироватка і крем в цій лінійці, тому ще ми можемо поєднувати. І вранці, я кажу, і на ранок, і на вечір, враховуючи те, що вони використовуються так. І вранці, і ввечері. Спочатку ми, звичайно, очищаємо шкіру засобом для очищення, засобом для вмивання. Це може бути в залежності вже від типу шкіри, це може бути гель або молочко, або там і пінка для очищення шкіри. Ідеальним варіантом для цієї серії буде гель для вмивання з гіалуроновою кислотою серії «Розкішна». Ми вже казали, да, що гель для вмивання, засіб для очищення і тонік з розкішною можна використовувати абсолютно у будь-якому віці. Вони в цю серію вводились за принципом, що вони дуже м'які, що шкіру в більш зрілому віці треба максимально м'яко, максимально ніжно очищувати, але ж ця м'якість і ніжність, вони підходять і для більш раннього віку, так? Тобто тонік і там же креми, сироватки, дійсно, там з пептидами, вони не потрібні просто, це не шкода, але це просто не потрібно взагалі молодій шкірі. Але тонік і засіб, і гель для вмивання абсолютно підходять в будь-якому віці. І це для серії PROBIOCARE це абсолютно ідеальний результат. Це ж стосується і тоніку, тобто ви можете використовувати інший тонік, але ідеальним варіантом буде тонік із серії «Розкішна». Далі ми наносимо крем під очі. Так? У нас завжди така послідовність, що після тоніку ми наносимо крем під очі. Ідеальний варіант тут буде крем-бальзам зволожуючий із серії Есе Баланс. Так? Там він з комплексом Реліпідіум, який теж підтримує нормальну мікрофлору, тобто вони дуже добре перекликаються, так скажемо. І цей крем теж його дуже люблять, бо знають його ефект, він теж добре зволожує і поступово зменшує ці і синці під очима. Тобто цей крем в даному випадку він буде ідеальним варіантом. Далі наносимо сироватку і далі наносимо зволожуючий крем для обличчя вже з серії PROBIOCARE. І одразу теж повернусь до такого моменту. Достатньо часто питають, а чи можна ту чи іншу сироватку наносити на зону під очима? Більше, от не там, наприклад, не просто до кісточки орбітальної, а трошечки вище. Ну, будь-який засіб, будь-який, ми не наносимо, ну хоча б пів сантиметру від війкового краю ми відходимо. Під впливом тепла, під впливом нашої самої цієї гідроліпідної мантії. Крем, він дойде, куди йому потрібно, але не буде того, що, ну, головне, щоб крем не попадав в очі. Він не зробить ніякої, ну, є креми більш активні, то які взагалі не можна, але навіть самий спокійний крем, він не зробить катастрофу, але буде дуже неприємно, коли попадає кремовий компонент в очі, така ж, як плівка просто якийсь час на очах, тому наносимо таким чином. І ось ми нанесли, да, і якщо ви хочете і сироватку нанести трошки вище, ви розумієте, що шкіра у вас прореагує нормально, вам, ну, потрібна бо в тій зоні сироватка. Ось нанесіть саме в цій послідовності, тобто після тоніку нанесли крем під очі, і вже тоді по цьому крему ви можете зайти сироваткою. Тобто буде все спокійно, буде все нормально. Так, це сказала, схему догляду сказала. І останнє, що я хочу сказати, це, звичайно, ми вже знаємо, ми вже всі привчені до того, щоб все, що можна, супроводжувати ще й нутрицевтиками. Розуміючи, що взагалі буде дуже більш, навіть не в два рази, а в декілька разів буде більший ефект, коли ми щось приймаємо внутрі дієтичні добавки, восповнюємо якісь свої дефіцити, і плюс догляд, який якісною косметикою ми робимо. Що можна саме для краси зсередини, це, я б нагадаю, всі, я знаю, думаю, що ви всі це знаєте, це питний колагеновий бустер, звичайно. Звичайно, це наш новий нутрикомплекс для краси волосся, нігтів і шкіри. Це жіночий комплекс Jerelia Gold і куди ж без омеги-3 преміум, звичайно, омега-3 преміум. Це, звичайно, і вітаміни, і вітамінно-мінеральні комплекси, це все працює на молодість, красу і здоров'я, але це основні ті нутрицевтики, які саме призначені для краси і молодості зсередини, я їх вам нагадала. Ось така лінійка, як завжди, користуємось. Дуже всім рекомендую, дуже всім рекомендую, бо і сам процес користування дуже приємний, і дуже гарний результат. Тобто працюємо, використовуємо, пропонуємо всім. Дуже дякую за увагу. До побачення.